Новий масований ракетний удар по Україні нині малоймовірний. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Наразі шторм у Чорному морі та сильний вітер у багатьох областях заважають РФ використовувати кораблі, літаки та шахеди. Така погода є критичною. Японія виділила Україні новий пакет допомоги на 470 мільйонів доларів. За даними представників Міністерства закордонних справ країни-партнера, кошти переважно підуть на закупівлю обладнання для розмінування територій та відновлення енергетичної системи. Іспанія направить в Україну першу партію із 6 танків «Леопард-2» вже на початку квітня. Про це заявила міністр оборони Іспанії. За даними Олексія Резнікова, танки будуть направлені для контрнаступу. Хорватія планує передати Україні вертольоти Мі-8. Про це повідомляє очільник Міноборони країни-партнера. Відомо, що зараз рішення ухвалюють в уряді та планується в найближчий час завершити передачу. Фінляндія зможе протягом тижня вступити у НАТО та стати її повноцінним членом. Про це заявив президент держави, наголосивши, що таке можливе після того, як Турція ратифікує заявку Фінляндії на вступ.